У Сирії нові процеси, демократичні процеси. Башар Асад зараз в Москві. Кажуть, що буде жити десь поряд з Януковичем, можливо, в одній кімнаті в гуртожитку. Але а, те, що відбувається в Сирії, викликає в українців чомусь таке піднесене відчуття, почуття, знаєте, боротьба за демократію, вона завжди така. І ось я читаю на одному з ресурсів: нова влада Сирії заборонила примушувати жінок носити хіджаби. Ну, це реально, це реально прикольно, це правильно. Я, я завжди за права жінок, я завжди за права всіх людей, я проти утисків, будь-яких утисків свободи, тому тут абсолютно без жартів, без сарказму я підтримую такі демократичні процеси. Керівництво країни заявило, що втручання в одяг жінок чи вимоги щодо їхнього зовнішнього вигляду виключно а, зі скромністю категорично заборонені. Також введено заборону на будь-яке втручання в роботу працівників телебачення, радіо та соціальних мереж. Знаєте, як так піде далі, то скоро в Сирії там буде просто новий оплот демократії. Забороняється втручання в роботу журналістів, не моніториться соціальні мережі, за лайки, за дизлайки, за поширення нічого не буде. Прикольно, реально це, це е, воно, ну, надихає. Єдине, що трішечки піднапрягає, ну так от геть трішечки таку саму малость трішки напрягає, от коли відбувалося це повернення до демократичного режиму, то е, на вулицях деяких міст е, знімали, знімали дуже погані явища. Ну, знаєте, коли от беруть автомат, а, три автомати, і якась людина не сподобалась, і от, ну, поки все не, ну, ну, повністю, це трішки напрягає. От коли ти бачиш отаке, ти одразу трішки десь в глибині душі напрягаєшся. Напрягаєшся, чи дійсно це демократія, і чи дійсно воно так і буде. Я з великою увагою слідкую за тим, що в Сирії відбувається, і я дуже хочу, щоб в усіх країнах світу наступила така форма правління, де до громадян чиновники, керівництво не мають стосунку. Тобто громадяни живуть своїм щасливим, вільним життям. І будь-які утиски, вони заборонені. Тобто громадяни, вони мають право критикувати владу, вони мають право виражати незгоду, вийти десь там на площу на якусь і так далі, висловитись. І влада просто реагує на це, і для них це символ, символ того, що щось не так, і потрібно змінювати, потрібно комунікувати з, з представниками громади, з людьми. Утиски – це взагалі кошмар, закритий інтернет – це взагалі кошмар, закриті кордони – то взагалі жесть.
А потім оця заборона постійно на ті чи інші ресурси в інтернеті, це теж катастрофа. І я радий, що в Сирії можуть побудувати реально таке, ну, таке суспільство, в якому все відкрито, все класно і все дійсно прозоро, вільно і хочеться там жити. Багато громадян, які колись виїхали з Сирії, зараз повертаються. Я сподіваюся, я їм бажаю, щоб вони дійсно зустріли країну і побудували країну без демократії, такої, як вона інколи є в деяких країнах, без тиранії, як вона інколи є в деяких країнах, без автор, автори, автократії, як вона є в деяких країнах. Я хочу, щоб сирійці дійсно побудували ту демократію, про яку ми всі з вами мріємо, коли чиновники служать громадянам, коли громадяни мають права і тільки потім обов'язки, а чиновники мають обов'язки і тільки потім права. Прекрасна буде країна, прекрасна, якщо дійсно все піде так, як вони зараз мріють. Я єдине тільки не дуже розумію а, ось цей захват українських мас-медіа, а також деяких українських людей, які чомусь наївно, а, приписуючи Асада а, Путіну, думають, що нам легше від цього стане. Ви знаєте, легше не стане, адже вивільнені ресурси, куди вони підуть? Подумали? Ну от я бачив деяких експертів, які так казали, що те, що в Сирії відбулось, нам на руку, тому що Путін показав свою слабкість. А ще раз повторюю, куди підуть ресурси, які Путін забрав з Сирії? Куди підуть військові, яких відвели з Сирії? І є ще один момент. А вам не здається, що все, що відбулося в Сирії, відбулося не просто так? Ну от, от просто от була купа зброї, була купа армії, була купа нового озброєння, були літаки, були танки, були реби, все було. І тут якось воно так все тільки фух, і якось десь отак раз, і схоже дуже на казку, яку показав Пригожин. Дійшов майже до Москви. Ну так і тут, знаєте, Сирія вся раз і вивільнена від Башара Асада. Не здається вам це трішки дивним? І не здається вам, що сприймати події в Сирії лінійно і однозначно по-марафонськи це трішки наївно? Не здається? Ну, раз не здається, то ладно. А якщо вам здається, що все якось не просто так, не забувайте підписуватись на цей канал. Ми з вами тут два з половиною роки працюємо за благо нашої країни.
Для того, щоб наша країна була наповнена людьми, які мислять, людьми, які в своїй країні хочуть добра і справедливості, і е, добробуту, і наповнена людьми, е, яка, які розуміють, що все це може бути тільки тоді, коли ти живеш в реальному світі, а не всі ті ілюзії, фантазії, мрії і думок про те, що певна кількість озброєних людей могли так швидко захопити всю Сирію, і це так просто у них вийшло. Ну, ми бажаємо сирійському народу всіх форм демократії. Правда, ще раз повторюю, трішки напрягає те, що ми бачили, коли все це відбувалося. І що робили з деякими людьми, які нічого вже не могли вчинити, і нічого не змогло їх врятувати від трьох-чотирьох автоматів і вивільнених рожків у цих людей. Така собі демократія. І такий собі початок. Не знаходите? Не будьте наївними. Це найгірше, що може з вами трапитися.